Привіт, друзі! В цьому відео я поділюся з вами своїми планами пошиву на весну. Як показує практика, якщо я планую, то працюю як мінімум в два рази ефективніше. До того ж, я тоді не стрибаю від проекту до проекту, не коплю гору недошивів, тому я вирішила все ж таки планувати. Отже, поїхали! Після пошиву сукні Wednesday, посилання десь додам тут, бо відео в мене є вже на каналі, в мене залишився отакий невеликий шматочок твіду. Викинути його просто в мене би рука не піднялася. Тому я, як завжди, пішла за натхненням у Pinterest і там знайшла просто купу різних картинок текстильних сумочок Chanel, десь тут додам. І звісно ж я вирішила, що це саме мій варіант, ще такого я не шила. Це буде чистої води експеримент. Викрійку я буду робити сама, технологію і послідовність пошиву теж буду придумувати сама. Тому, якщо вам буде цікаво поспостерігати за таким експериментом і ви хочете, щоб я зняла про це відео, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Йдемо далі. Якщо ви ще не помітили, то я люблю твід, дуже люблю твід. От саме цей білий – це подарунок моєї подруги Наталі. Дуже тобі дякую, він мені так подобається. Подивіться на цей делікатний, красивий блиск, на цю фактуру. Ну, це просто божественна тканина. Саме з неї я хочу пошити жакет в стилі Dior. Десь картиночку добавлю, щоб ви розуміли, з такими гіперболізованими бедрами. От. І, е, ну що, залишилося підібрати тільки не менш шикарнючу підкладку до цієї тканини. І мені здається, що це буде просто вогонь-пожежа. Третій пункт плану. Ось ця спідниця з журналу Бурда. Я на неї поклала око ще як тільки купила журнал, та навіть ще тільки коли побачила анонс. І навіть тканина в мене для неї є просто ідеальна. Ще три роки тому купила цю тканину, і мені здається, що вона для цієї спідниці просто створена. Вона, основна її фішка в тому, що вона двохстороння, тобто от той е, запах, коли буде розвіватися, то буде все гарно, тому що з лиця і з виворіту тканина абсолютно однакова. Ще хочу поекспериментувати із обробкою країв зрізів, тобто я не хочу її підвертати, як зазвичай оброблять, а хочу прокласти таку закріплюючу строчку і висатати до цієї строчки. Мені здається, буде красиво, тому що от від лежання вже край трошки розсатався, і те, що я бачу, мені вже дуже навіть подобається. Буде такий бахромчатий край. Бахромчатий, є таке слово. Ну, я думаю, має бути красиво. А ще дуже хочу пошити собі чорні класичні брюки палаццо. Мені здається, що вони ідеально просто впишуться в мій гардероб, можна буде з ними скласти дуже багато різних образів. Я вже навіть викрійку підібрала, це теж будуть брюки з бурди.
Правда, тканину ще не підібрала. Тканина має бути якась важка, пластична, тому я хочу обрати її саме в офлайнових магазинах, бо з онлайн-покупками ризикую не вгадати з якостями тканини. П'ятий пункт плану – це має бути жакет із ось цього жакарду. Це один із невиконаних пунктів осінніх моїх планів на пошив. Нагадаю, що я з нього планувала, теж отакий от жакет з бурди, і він мав би стати парою до спідниці, яку я раніше собі вже пошила. Ось така це була спідниця. Тому до цього жакета я теж хочу додати елементи з екошкіри для того, щоб підтримати ансамбль і щоб воно виглядало разом костюмом. І останнє, що я хотіла б пошити, це джинсовка Color Block. Це теж пункт із невиконаних осінніх пошивів, повертаюся до нього знову. А з викрійкою я так до сих пір і не визначилася. Я думаю, або взяти оверсайз сорочку і розрізати її на джинсовку, ну, за, за такими лініями, як на джинсовки йдуть, щоб воно було схоже. Або взяти з бурди ем, викрійку джинсовки, але вона в мене малого об'єму, як ви можете бачити. Тому, можливо, взяти найбільшого розміру, щоб вона все-таки сиділа на мені більш об'ємною. Ну і нагадаю, як вона в ідеалі в мене має виглядати, це теж було натхнення з Пінтересту. Ну що ж, на цьому, мабуть, будемо завершувати, бо я така, що люблю будувати плани, але будемо реалістичними в наших життєвих обставинах, хоч би половину з цього, що я напланувала, та встигнути виконати до кінця весни. Дякую, що провели зі мною час, додивилися це відео до кінця. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайками, коментарями та підписками. Нехай живе та квітне український ютуб. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео!